Які в нас гарні дівчатка. Як квіточки, зірочки.
Народила зіронька там у вишині, разом з нею дівчинка мами на землі. Зіронька засяяла, освітила шлях, заспівала мама доні, зіронька моя. Зіронька на небі всім сія, зіронька у кожного своя, зіронька на землю вигляда, зіронька у мами я така. Я люблю співати з мамою сонячні пісні, і пташки підспівую з нами навесні. Колисанку зіркою мамі я даю, я тебе, моя матусю, більш за всіх люблю. Зіронька на небі всім сія, зіронька у кожного своя, зіронька на землю вигляда, зіронька у мами я така. Народила зіронька там у вишині, разом з нею дівчинка мами на землі. Зіронька засяяла, освітила шлях, заспівала мама доні, зіронька моя. Зіронька на небі всім сія, зіронька у кожного своя, зіронька на землю вигляда, зіронька у мами я
Не забуваємо, що є в нас на, також спільна мати, ненька Україна. В образі матері осягаємо розумом нашу рідну Україну, мальовничу і прекрасну, із полями і садами, із бистрими річками, із чарівними горами, із веселими піснями і запальними танцями. Альонка, Андрій, Катя і Ксюша. Виходимо. Альонка стає перша. Андрюша біля неї. Андрюшка, ти біля неї. Дальше Катя, дальше Ксюша. Давай, Андрюша, сюди, не бійся. Красуня. І Анна.
Українка я маленька, Україна моя ненька.
Неї.
В неї щира я дитина, добра, люба та єдина.
Ще. Молодець, Андрюшка.
Давай, де вона удивись, кладе живемо, Україну своєю лайно живемо. Розквітає калина, зеленіють поля, це моя Україна, рідна земля. Тато каже, я красуня, мама каже, квіточка, а я знаю, що я просто-просто україночка.
Мене. Ротика. Говори, мене. Мене щічки.
Мене січки, як у маки,
Личенько.
біленьке.
А я, а я доня.
А я доня України, дівчинка маленька.
Тож давайте, дітки, заспіваємо пісню про Україну. Стаємо на місця. Так, стали гарно.